І так, всім привіт! Хочу зняти відео на тему, чи вистачає мені моєї станції для мого використання, чи при, при відключеннях, чи достатньо мені, чи вистачає мені акумулятора, як воно все, взагалі себе поводить. Дивився я відео Олександра Тація на каналі в нього і вирішив собі зняти схоже відео. Що ж моя станція, як вона себе в мене показує. Так, моя станція це anenji чотири і два кіловати, п'ять кіловат акумулятор і три і чотири кіловати сонячних панелей. При відключеннях в мене зараз не було такого ні разу, щоб акумулятор був повністю розряджений. Але в мене і маленьке споживання. Ще й останнім часом зламалася пральна машина, <laughs> тому ще менше стало споживання. Ще менше стало споживання е, з акумулятору. Ну, тобто електроенергії. Хочу показати вам, як це воно там правильно. Яке споживання. Ось сьогодні була генерація. Зараз ми тут це видалимо тільки, щоб було споживання. Ой, блін, не трохи не те. Ось. Що в мене в середньому споживання сто п'ятдесят ватт. Ну ось. триста ватт, а ось сто дев'яносто, сто двадцять. Коли все виключено, там двадцять шість. Ну, коротше, ось таке споживання, тому мого акумулятора мені цілком вистачало. І його з таким споживанням це чисто, ну, навантаження сто п'ятдесят десь в районі. Якщо додати власне споживання інвертору, там тридцять п'ять п'ятдесят, нехай ватт, ну, беремо двісті ватт за годину, якщо немає мережі, ну, від, працює від акумулятора, то двісті ватт мого п'яти кіловатного мінімум на двадцять годин без світла при такому споживанні вистачає. Тому мені зараз цілком нормально ці відключення. Ну ось так у нас світло тут зеленим. Зеленим графіком світло, коли є, коли нема. І ось споживання сто тридцять. Це піки, то це цей включається холодильник. Так, щоб не було холодильника, ще менше. Ну, ось таке споживання. Тому мені цілком вистачає цього всього. Поки що. Правда, світло накручує за рахунок цього, що заряджається акумулятор від мережі двісті двадцять, бо Сонце, зараз покажу, ось так в мене генерує. Сьогодні шість кіловат згенерувало би було сонце, і то так там марки були, а так то сто, двісті за, за день ватт згенеровує. Ну, компенсує власне споживання трохи і все. Чому такі трошки маловаті ці? По-перше, що менше сімдесяти ватт мій не реєструє генерацію інвертор. А по-друге, стоїть режим ес бе у. Він виходить, що якщо є мережа, то просто підмішує. А і, е, властивість мого тако, така інвертора, що якщо менше двохсот ватт, то навіть якщо є сонце, підмішувати від сонця взагалі нічого не буде. Коротше, ось така штука, що в ес бе у чи ес ю бі зараз стоїть режимі, то коротше, він від сонця дуже мало бере. Навіть якщо є сонце, то він буде там дуже мало брати. Але я так зараз тримаю в ес ю бі, щоб акумулятор був повністю заряджений завжди. Тому ось так. Від мережі зараз працює моя сонячна станція в більшості як Д Б Ж. Заряджається акумулятор, нема світла, розряджається. Ось такої невеличкої станції на п'ять кіловат і інвертора на чотири і два мені з головою вистачає, щоб користуватися світлом, комп'ютери, там інколи чайник, електрочайку люблю попити. Ну і так все. Мікро, мікрохвильовку інколи використовую. Раніше, поки не зламалася пральна машина, ще пральна машина використовувалася. А бойлер тільки якщо є мережа, вмикаю, або якщо є сонце. Ось так я користувався. Ладно, на цьому все. Начебто все розказав. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ну ось так в мене ще по місяцях генерація.